Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти Україна у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна, чому від суму не співає птах? Від горя плачу я від туги і від болю За тих сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, Долаючи нестерпний біль і страх? Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви тільки знали, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвати, та вороги мене не подолають, бо встали матір, діти захищати. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани, героїв буду вічно пам'ятати.